Привіт, любі малята! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Так, це ведмедик. Чого він сумний? Що сталося? Ведмедик розповів, що він дуже хоче їсти. Він грався на вулиці, бігав, стрибав, а тепер хоче з'їсти смачне яблучко. Але подивіться на його лапки, які вони? Так, вони брудні. А хто знає, що живе на брудних ручках? Так, там живуть такі маленькі-маленькі істоти, мікроби. Вони шкідливі, можуть потрапити до животика, і він заболить. А що ж нам робити, щоб мікроби не потрапили до животика, коли ми хочемо їсти? Вірно, ми маємо мити ручки, молодці. А як правильно мити ручки? Давайте покажемо ведмедику. Водичко, водичко, умий моє личко, щоб очки блищали, щоб щічки рум'янились, щоб сміявся роток, щоб кусався зубок. Ось так спочатку мочимо ручки водичкою. Потім беремо мило, гарненько тремо долоньки між пальчиками з усіх боків, щоб з'явилася пінка. Потім змиваємо водичкою і витираємо рушничком. Ось які чисті ручки стали. Молодці! Тепер ведмедик знає, як мити лапки. А що ж робити з яблучком? Ведмедик хоче його з'їсти, але ми його тільки що принесли з саду. Воно чисте чи брудне? Брудне, вірно. Адже на ньому теж можуть бути мікроби. Що ми зробимо з фруктами та овочами перед тим, як з'їсти? Вірно, ми їх миємо. Ось тепер яблучко чисте. Ведмедик може його сміливо з'їсти. Бачите, як важливо бути чистюльками? Чисті ручки, чисті фрукти, овочі – це запорука нашого здоров'я, щоб животик не болів, а ми були сильними та веселими. Молодці, малята! Тепер ви знаєте, як бути здоровими та сильними. Ведмедик вам дуже дякує і каже, що тепер завжди буде мити лапки перед їжею. Нам час прощатися. До зустрічі, дітки!